Всім привіт! Сьогодні у нас закупка з Лідла на 72 злотих хай буде. Якось так приблизно. І у нас тут і немає чеку, бо лишила в Лідлі. Таке буває, просто дівчинка помилилась, набила товар на один раз більше, ніж потрібно. Таке. І що, починаємо? Маємо яйця. 10 штук, МК 6,49. Маємо уда. Сьогодні в Лідлі промоція уда, то маємо по 6,99 за кілограм. А так то вони 13 за кілограм. То без переоцінки, просто акції. Акції я теж люблю. І купила таких от три пачки. Ідіть. Маємо три пачки. Бачите. То хороша ціна. Рахуйте, половину менше, ніж там по 4-5 злотих за пачку. Так, наша печінка по переоцінці. Я вже раз по переоцінці брала, в літі краще не брати, а в зимі, думаю, нічого поганого немає. 2,74 за 400 грам. І маю дві. Дівчинка просто набила три. Зараз переходимо до рюкзака. Мала подивитися, скільки коштує цей сир. Я подивлюся в аплікації, бо то було мінус 50% по акціях, хто має купони Лідла. І так забула подивитися, але подивлюся в онлайн. Напишу в описі. Сметана по 2,29. Задній фон то моя Мася. Купила бочок, бо хочу нині зупку з сочевиці робити. Ну, похоже, як з гороху, тільки без гороху. Злотий 99 в якості батончик. Нам не беру, бо ми і так широкі. Беру два. 3,99 пачка макаронів 400 грам. І друга пачка макаронів. 90, ой, яке 90? 10 злотих кава. Не знаю, яка чи смачна, буду пробувати. Найдешевша. Там 9,99 якось такому. 2,99 сирик, такий білюха ванільовий смачний. І це вже майже все. А ще маю картоплю. Зараз якось її витягну та й покажу. І не цілих 3 кілограми картоплі. Хто має аплікацію Lidl, картопля зараз, бачите, порвався кульочок. Коштує по одному, по 99 грошей.
І така закупка в мене вийшла сьогодні. Не дуже погано, бо не дуже багато, тільки 70 злотих з копійками. То нічого зараз, скажімо так чесно, будемо справедливі. А маємо м'яско, яйця, сметанка, кава. Кава дорога 10 злотих. Так що є з чого зготовити і обід, і вечерю. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І хорошого дня! Зустрінемось в наступних відео. Знайшла сиру, яка ціна 2,27. Можна тільки одну пачку. Хто має аплікацію Lidl. Хто має, беріть. І до зустрічі!